Повним ходом іде така взаємодія, координація і вже допомога реальна Херсонщині. Рівненщина відповідає за три громади: це Кочубеївська громада, Білозерська і район міста Херсон. Фактично, наша основна задача — швидко розгорнути горизонтальну співпрацю саме громад і Рівненщини та Херсонщини, як було з Чернігівською областю, тому що коли ми бачимо адресну допомогу, людина людині, громада громаді, набагато ефективніше. Сьогодні Рівненщина передала більше 600 тонн гуманітарної допомоги на Херсонщину. Це і будівельні матеріали, це і питна вода, і дизель-генератори, повітродуйки для того, щоб осушити приміщення. Фактично саме те, що найбільш необхідно, крім матеріальних засобів, і це, мабуть, ключова форма допомоги, люди Рівненщини вже там. Декілька бригад працює на місці, зокрема, два голови районних військових адміністрацій, це голова Сарненської і голова Рівненської районної військової адміністрації, там на місці координують всіх, хто приїжджає, визначають фронт робіт, дають їм задачі по відновленню. Тільки в Кочубеївській громаді ми маємо відновити 124 будинки, які пошкоджені. Від самих простих робіт по заміні даху, вікон до більш складних будівельних робіт. І там працюють наші архітектори, які з області вже на Херсонщині для того, щоб бути в робочих групах по визначенню масштабів ремонтних робіт, по складенню дефектних актів. Працівники управління капітального будівництва Рівненської ОДА вже там на Херсонщині. Далі поїхали волонтери, ті, хто мають будівельні спеціальності. Золоті руки Рівненщини сьогодні на Херсонщині. Окремо відзначу дуже гарна координація, співпраця з протестантськими течіями, з християнськими організаціями, які не стоять осторонь, а повністю в координації з ОВА знаходяться там. Загальну концепцію роботи визначає Офіс президента. Ми на рівні ОВА Рівненська і ОВА Херсонська визначаємо фронт робіт і вже на рівні виконавців, саме голови районних військових адміністрацій, і на місці далі здійснюємо цей процес.
Чому це важливо, коли ми в тилу і ми можемо це зробити?
Тому що війна не йде в окремій Херсонській області, війна йде в всій країні. І сьогодні, крім тих вище перерахованих груп населення, спеціалістів, кожен має докластись до маленької цієї перемоги, яка переросте в велику. До речі, медики Рівненщини також в складі бригад поїхали на Херсонщину. Я вже забув навіть відзначити, але в черговий раз похвалю енергетиків, спеціалістів газової служби. Сьогодні задача номер один – відновити спроможність деокупованих територій. Тому що складно працювати, коли ти не маєш ні ресурсів, ні людей. А Рівненщина, як, по суті, економічно спроможна область і сьогодні мирна область, ми маємо цей громадянський обов'язок, це наш вклад в перемогу, зробити допомогу саме Херсонщині.